Займаюся я встановленням високих грядок. Ось встановив одну. Вчора я встановив ще одну і сьогодні три. Ну, я планую, що ще одну сьогодні встановлю, ще сонце над горизонтом. Зараз я відвіз майстра і займуся ще одною. Я вже підготував фактично для неї місце. Тут, де вона буде стояти, найбільше прийшлось підсипати. Ось так вирівнюю, роблю таку якби платформу. От, так, щоб всі вони йшли на одній висоті. Вони зараз йдуть на одній висоті, але, як показує практика, вони все одно будуть трошки гуляти. Бо, наприклад, перша вже один край просів. Ну, але то, що просів, то якби не страшно, його можна відповідно підняти, підсипати трошки. От, і воно буде нормально. Міняється техніка встановки з кожним разом, все інша і інша. От пробував я по-різному. Спочатку підсипав тільки границю, от, потім ставив короб і під нього затягував сітку. Ось так виходить, там серединка не засипана. От, але не дуже сподобалось затягувати сітку, тому цю вже ставив прямо на сітку. Короб по сітці їздить непогано, в принципі. От тут між рядками 81 см виходить. Розраховував я його, виходячи з того, скільки тут рядків плитки ляже колись, може, в майбутньому. Получилося 81 сантиметр треба. Тут ще повинно бути 3. Я вже підсипав, але фактично тільки ось тут вивів рівень. І ось тут майже закінчив виводити рівень. От, і для третьої ще рівень не виводив. Получається, що фактично впритик до самого забору. Ось тут, виходить, є стовпчик один, там інший стовпчик і впритик до забору. Я планував, що буде десь сантиметрів 15 від забору. Ну, може, воно так і вийде, десь приблизно, може, так воно і буде. От. Можна було б, звичайно, посунутися ще в ту сторону сантиметрів на 20, але справа в тому, що Побоююся залишати їх на вулиці не засипаними землею, особливо цю першу, яку я зробив був. Тому якби я першу насипав землі, в другу теж насипав землі. Ну, ці три без землі поки що я тут буду до ночі. Надіюсь, що вночі ніхто їх не забере, а завтра зранку я приїду та й вже насиплю в них землю. Бо хотів якраз подивитися, як влізуть всі. Ну от виходить, що ось так будуть вони стояти в один рядок. Якщо подивитися на будинок, то так вийшло, може, я так планував, не знаю, що якраз фактично в рівень будинку. Тобто там, де закінчується кімната, от так і будуть йти ці короби, ці ящики. Спочатку проводив я під один шнурочок, але поняв, що під один досить довго, бо непонятно, де тут підсипати, тому натягнув ще один шнурочок. І так уже справа пішла трошки швидше. Ну, а потім рулеткою повідмічав відстані, повідмічав, де воно має бути. Зараз фактично покладу ось туди сітку і зберу ще одну четверту на сьогодні. І, в принципі, буде все. На завтра залишиться ще дві і засипати землею.